Привіт усім, хто дивиться це відео. Короткий огляд котлів, простих на даний час, як вони влаштовані, тобто з підвищеним ка пе де котли класичного горіння, які випускаються багатьма заводами. В принципі, вони по своїй конструкції дуже схожі. В верхній частині теплообмінник і зроблені лабіринти так, що ну, фактично це одноразовий котел. Зараз покажу, ви все зрозумієте. Тобто влізти всередину в ньому ну, неможливо, щоб вирізати там вставку ставити, якщо десь прохудився в якійсь частині котел. Цей котел, судя по тому вигляду, що в ньому є, він експлуатувався на неправильній обв'язці. Ну, я це бачив, де він стояв. Ну і плюс в нього попадала, тобто димоход, волога з димоходу, димоход кирпічний, не було отстойника, не було куди діватися влаги, вона вся просачувалась назад в котел з димохода. Тут видно по димоходові, от в якому бідовому стані, іменно тут прогнило. Ну і далі воно текло сюди, в котел. І якраз в верхній частині котел і пішов. Нижня, ну, фактично ціліша. Не буду показувати, хто робив цей котел. Ну тут пише, що п'ятерка, а фактично четверка всередині. Так що теж мислі для розмишлень. Ну от так от. Тут колосники фактично були. Дверка загрузки. Ну і верхній люк. Верхній люк — це вже лабіринт, це вже переход звідси. Потім ниряє воно сюди. Тут все водяні рубашки. Видно, я вже тут почав його розрізати, мені його треба розділити. Треба тільки задню частину забрати, бо клієнтові треба вгадати, щоб я не гадав, я просто йому задню частину поставлю, він підключить назад на ці самі місця підключки. Котел. Хоч котел буде зовсім другий. Може, потім зніму який. Ну, тобто котел шахтного типу по терміту там буде стояти. От така ситуація. От. Тут полочки, тут колосники стояли. Це задня стінка жива повністю. Низ живий котла. А от якраз тут у верхній частині він почав йти.
Ну, судя по всьому, з димохода лило, пара назад верталась сюди і тут атакувала котел. Зроблено було, щоб під турбінку можна було його запускати. Ну, от такий варіант котла. Тобто у нас на ринку таких котлів багато продається. Вони всі схожі по своїй конструкції, в кого такий теплообмінник верхній, в кого просто ще лабіринти. Але влізти в них потім це одноразовий котел, влізти, відремонтувати, я не знаю як. От така тут цікава історія. Всього вам доброго, мирного неба над головою.